От що ви бачите перед собою? Це скарб. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми знову будемо говорити про велосипедні станки, тому що погода вже нам натякає на те, що сезон закінчився, а все, що ми за цей сезон в плані фізичної підготовки заробили, потрібно зберегти на наступний сезон. Фух! Нелегка штука. Сьогодні буде огляд про декілька велостанків, а конкретно про моделі Flux, Flux S, Flux 2 і про велосипедний станок Tacx NEO 2T. Ну, в першу чергу, ці станки, вони всі домашні, вони стаціонарні, і основна особливість цих станків в тому, що ви ставите на них велосипед, і у вас відбувається повна імітація. Тобто це станки, які вам дають спеціальне навантаження, ви можете в них завантажувати програми тренувань, ви можете їздити в спеціальних симуляторах. Тому давайте коротко поговоримо про характеристики загальні цих станків, і ви зрозумієте, який би вам більше підходив. Так, ці станки не дешеві, але зараз ви послухаєте, як вони зроблені, що вони вміють, і зрозумієте, що це насправді дуже крута штука, яка вам повністю заміняє велосипед. Конкретно зараз об'єднаємо короткий опис про модель Flux. Ця модель встановлюється під велосипед, заміняючи заднє колесо. На цю модель встановлюється касета, яка не йде в комплекті. Ви підбираєте ту, яка підходить більше вам. Ви під'єднуєте цю модель до живлення і використовуєте його як повноцінний велосипедний тренажер. При тому використовуєте уже свій велосипед. Хоч в основному і вважається, що це тренажери для шосейних велосипедів, ви можете це використовувати і для гірських велосипедів. Є перехідники під осі, є перехідники під ексцентрики, взагалі не проблема, встановлюємо те, що вам хочеться. Для таких велосипедних тренажерів є спеціальні програми. Є спеціальна програма від Tacx, є спеціальні програми, які використовують симулятори, тобто ви ставите перед собою телевізор, сідаєте на велосипед і їдете, або вже траси, які ви колись проїжджали, можна завантажити, і у вас буде навантаження точно таке саме, спуск з гори, наприклад, або виїзд на гору. Вам велосипедний тренажер буде все це імітувати і можете повторювати якісь маршрути, а можете взагалі використовувати симулятор. В попередніх оглядах на велосипедні тренажери ми вже бачили такі симулятори, як Zwift, коли ви можете змагатися з гонщиками взагалі з усього світу.
І там же є тренування, і перегони, і рекорди на певних ділянках. Це насправді дуже круто і цікаво. Тобто це повне інтерактивне занурення в процес тренування, при тому, коли вам не потрібно дивитися в якусь одну точку, а ви прямо слідкуєте за тим, що навколо вас відбувається. Якщо коротко, моделі Flux 2 і модель Flux S відрізняються потужністю, тому що у моделі Flux S буде потужність 1500 Вт, і у моделі Flux 2 буде потужність 2000 Вт. Вати впливають на те, як ви будете обертати педалі при максимальному навантаженні, і чи можна буде збільшити максимальну симуляцію підйомів в горах. Тобто, чим більше навантаження, тим симулятор вам може більше виставити градієнт підйому. І от максимальний градієнт. У моделі Flux S максимальний градієнт 10%, а у моделі Flux 2 градієнт 16%. Тобто, коли ви їздили в горах, в Карпатах, в інших країнах, ви можете порівняти по своєму досвіду різницю в 10% градієнта і 16% градієнта. Звісно, що 16% це набагато важче, це цікавіше, і ви можете знову ж таки в симуляторі проїхати ще більший підйом, це в рази цікавіше. У таких велосипедних станків є погрішність вимірювання показників, які ви будете туди завантажувати. Тобто це там і швидкість, паверметр і тому подібне. І от погрішність у Tacx Flux 2 буде 2,5%, а у Flux S буде погрішність 3%. Піввідсотка різниці, я не думаю, що грає якусь різницю, але люди, які будуть обирати між цими двома станками, вже відчують, який станок вони хочуть більше. Якщо ви послідкували за тим, що я говорю, то можна зрозуміти, що модель Flux S, вона якби трошечки рівнем нижче, ніж Flux 2, і тому ціни у них, відповідно, також різні. Flux 2 буде трошечки дорожчим. І вам потрібно підібрати, наприклад, той, який би підходив більше вам. Станок, він має отаку форму, як я вам показав в началі відео. Він не те, щоб був маленьким, і не те, щоб легким. Виходячи з цього, ви можете зрозуміти, що він не такий дуже і мобільний, і місце він займає не так вже і мало. Тобто, якщо у вас квартира, кімната або приміщення дозволяє просто встановити велосипед і не прибирати його протягом не сезону, то це не проблема. А якщо ви хочете максимально мобільний велосипедний станок, то тоді переходимо до огляду Tacx NEO 2T. А ну подивіться ось на цього красунчика. Також скарб, також крута штука. І цей станок набагато цікавіший, ніж попередній, але і суттєво дорожчий. До речі, він зараз в вкладеному стані.
Фух, довго в руках його тримати дуже важко. Хоча і він, в принципі, не для цього. Якби станок був дуже легеньким, під високим навантаженням велосипед би його розкачував в різні сторони. Із особливостей, цей станок взагалі не вимагає живлення ззовні. Тобто все, що він генерує під час тренування, він це і споживає. Тобто це повністю автономний станок. Він під'єднується до додатків, до смартфона, до комп'ютера, і ви можете його так само в симуляторах використовувати, але ще з більшим і цікавішим функціоналом. Давайте почнемо з його найважливішої особливості. Це найпотужніший велосипедний станок, який є, його максимальна потужність 2200 Вт. Це на 200 Вт більше, ніж у Tacx Flux 2, що дозволяє вам іще збільшити навантаження, ще збільшити градієнт, ще збільшити плавність обертання педалів на максимальному навантаженні. Хто їздив на станках, то зіштовхувався з тим, що вони дуже шумні. Є, наприклад, роликові станки, вони іще шумніші, тому що там ролик обертається за рахунок тертя об покришку. Взагалі станки дуже шумні, тому що всередині і маховик, і магнітні мотори. А цей станок, він настільки тихенький, що, перейшовши в іншу кімнату, вас уже, скоріше за все, не будуть чути. Але якщо ви встановите його, наприклад, просто на підлогу, то, скоріше за все, звук буде передаватися за рахунок вібрацій. Для цього існують спеціальні коврики, Tacx, такий килимок, він стелиться під цей станок, під велосипед, і навіть той піт, який буде з вас стікати, він вже буде розтікатися не по підлозі, а по килимку, який дуже швидко і легко можна помити і прибрати. Так от, шум буде гаситися ще й об цей килимок, тому, скоріше за все, що ви будете ланцюг чути голосніше, ніж сам станок. Із також дуже цікавої особливості це симуляція поверхні, по якій ви їдете. Так як у вас велосипед буде весь не сезон стояти вдома на станку, вам хочеться не тільки їхати по чомусь суперрівному, то в симуляторах, таких як Zwift, виїжджаючи на ділянки дороги, яка типу в бруківці, у вас буде трястись станок. І це буде повна імітація тієї поверхні, по якій ви будете їхати. Тобто занурення, такий experience у вас буде максимальний. Також, коли ви будете їхати, умовно, з гори в симуляторі, то маховик не буде зупинятися, а він буде крутитися так само, якби у вас колесо на фрівілі на спусках крутилося вниз. Тобто це також от повна симуляція того, як ви будете їхати. Також є крута функція Pedal Stroke.
Це було раніше доступно в, наприклад, лабораторіях, які будуть виміряти, як ви крутите педалі, або на байкфіті на спеціальних станках. А тепер ви це можете робити вдома, тому цей станок NEO 2T, він як така домашня лабораторія. Що це за функція? Коли ви крутите педалі, вам станок буде показувати, з якою плавністю і чіткістю ви обертаєте кожну педаль. Де у вас мертва зона, де у вас більше натиснення, де у вас менше натиснення. І тому техніку обертання педалей ви зможете покращувати кожен раз, як їздите на цьому станку. Це ще не все. Тут є паверметр, він є майже у всіх велосипедних станків. Тут він буде найкращим, і найцікавіше те, що він буде показувати вам навантаження на кожну ногу, тобто наліво і направо. І ви зможете іще чіткіше проробляти навантаженість, яку ви будете давати на цей станок. Тобто ви зможете її вирівняти, ви зможете підготуватися до наступного сезону ідеально в якихось майже лабораторних умовах. Як я і казав, цей станок не тільки надпотужний, в нього іще і є імітація дуже високого градієнта. Тобто це аж 25%. Якщо ви їздили в горах і слідкували за тим градієнтом, в який ви піднімаєтесь, то знаєте, що вже при 15% важко, при 20% у вас буде можливо навіть підніматися переднє колесо, а при 25% це вже імітація, скоріше за все, гірського підйому. І люди, які будуть їздити на MTB-велосипедах на цьому станку, я думаю, однозначно цю функцію зацінять, вона крута, тому що якщо ви будете шукати якісь маршрути професійні, які їздять в протурі, то ви зможете ці маршрути відтворити у себе вдома і спробувати ті навантаження, які на собі відчувають професійні гонщики. І яка погрішність вимірювання в цих велосипедах? Вона тут менше 1%. Це вже суттєвий показник, тому що ваш каденс, швидкість, паверметр і тому подібне будуть показувати вам максимально правдоподібні показники. Ті, хто займаються спортом давно і йдуть на результат, їм чим чіткіші показники, тим краще. Тому люди, які хочуть зберегти свої сили, натренуватись до наступного сезону, ну, я вважаю, що крутіше, ніж цього станку, вже, можливо, є тільки ті, що ще вам показують, з яким кутом ви їдете у інших брендів. Але враховуючи те, що йому не потрібна електрика, тобто живлення зовнішнє, у цього станка максимально круті Функції, його можна під'єднувати до симуляторів, тобто вам фактично вулицю і тренування на вулиці цей станок може замінити. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Ставте лайк, коментуйте, розказуйте під цим відео, які станки є у вас або які би ви хотіли спробувати, які бренди станків вам подобаються більше. Залишайтесь з нами на каналі, бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна!